Добрий день, друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати найчисельнішу групу членистоногих організмів, тобто комах. І сьогодні ми поговоримо про те, яку роль відіграють комахи в природі та житті людини. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – значення комах в природі та житті людини. Будемо розпочинати. Мета нашого уроку, друзі, відповідна – розкрити значення комах в природі та житті <clears throat> людини. І так, я вам нагадаю, що на сьогоднішній день науці відомо більше мільйона видів комах. Це найчисельніший і найрізноманітніший клас в усьому тваринному практично царстві. Деякі вчені припускають, що насправді комах більше, їх нараховується близько двох мільйонів видів, а за деякими оцінками навіть вісім мільйонів видів. Так? Ну, мабуть, не всі ще види відкриті, це зрозуміло. Але ж для чого вони потрібні, комахи? Ми, я вам завжди на уроках говорив про те, що поняття шкідливе і корисне – це поняття виключно людське. Тобто не існує в природі нічого шкідливого, нічого корисного. В природі все корисне, все має позитивне значення. Так? Так от, комахи відіграють величезну роль в природі і житті людини. Ще пак, це найчисельніший вид, яких ми найбільше з вами зустрічаємо, і було б дуже дивно, якби вони такого значення важливого не відігравали. Давайте з вами з'ясуємо, в чому ж полягає позитивна, в чому негативна роль комах в житті людини, з точки зору, ще раз кажу, це суто людської логіки, да? І які ж, яку ж роль комахи відіграють в природі. Мабуть, друзі, почнемо з ролі в природі. В першу чергу, комахи є ґрунтоутворювачами. Іншими словами, дітки, комахи формують ґрунти. Особливо інтенсивно вони здійснюють процес ґрунтоутворення в тропічних широтах. І в тропіках основними ґрунтоутворювачами є, звичайно, терміти. Чому? Тому що терміти живляться деревиною, переробляють в лісах всю відмерлу деревину, і вона, вона, перегнив, вона перегниває, перероблена, і перетворюється на що? На гумус. Далі, відмерлі рештки рослин, тварин, відходи їхньої життєдіяльності в природі знищуються як комахами, так і їх личинками. І тут велику роль відіграють такі комахи, як ви бачите на слайді, як жук-плавунець, різноманітні мухи, личинки мухи та жук-гнойовик. Треба сказати, що життя багатьох рослин пов'язано, нерозривно пов'язано з комахами. Коли ми вчили з вами царство рослини, ми говорили, що є рослини, які запилюються виключно комахами. І, відповідно, можемо прийти до висновку, діти, якщо б не було комах, то й не було цих рослин, тому що б не було б запилення, правильно? І е, не було без запилення, нема запліднення, немає розмноження, а значить, не, не відбувається поширення, поширення насіння.
Так? Комахи – це запилювачі рослин, тому відіграють величезну роль в розмноженні рослин. І, як я вже казав, багато квіткових рослин без запилення комахами існувати не можуть. Наприклад, добре відома є така рослина, як конюшина. Конюшина – це рослина, яка запилюється виключно джмелями, бджолами. Да? Саме вони запилюють ці квітки і забезпечують е, розмноження конюшини. А конюшина, як ми знаємо, є кормом навіть для свійських тварин. Я мовчу про те, що конюшина – це їжа для багатьох тварин в дикій природі. Ну і, звичайно, говорячи про роль комах в природі, ми не можемо не сказати про мурашок. Мурах називають санітарами лісу. І називають санітарами лісу їх недаремно. Справа в тому, що мурашки, вони е, захищають дерева від комах-шкідників. Вони масово їх знищують. І п'ять мурашників на гектар лісу, як підрахували вчені, цілком достатньо для того, щоб знищити, захистити всі дерева на площі оцей один гектар від комах-шкідників. Е, мурашки дуже сильні. Ось на цьому слайді ви бачите, як дві мурашки дуже легко впораються з оцією гусінню. Да? Немає такої комахи, немає, яка була в змозі протистояти е, загонам цих е, силачів, їх по праву так називають. Адже сама мураха здатна утримувати вниз головою вантаж масою більше п'ятисот міліграм. Тобто роль мурашок, звичайно, дуже-дуже важлива. Тому, коли в лісі бачимо мурашники, не руйнуємо, ногою не топчемо, не збиваємо, тому що ці тварини справді е, відіграють велику роль в природі. Давайте не забувати про те, що комахи – це найважливіший елемент ланцюгів живлення. Да? Чому? Тому що комахами харчується багато тварин, зокрема ті, які ви бачите на слайді, зокрема риби, земноводні у жаб, наприклад, більше дев'яноста відсотків раціону комахи займають. Далі, звичайно ж, плазуни, наприклад, ящерки поїдають десять-двадцять комах на добу. Це практично, ну, якби кожного дня. Да? Я вже мовчу про те, що комах поїдають е, ссавці, птахи, павуки. Да? Крім того, серед ссавців, наприклад, є виключно комахоїдні рослини, е, тварини. Їх так діти і називають комахоїдні, тому що вони живляться тільки комахами. Да? Це, наприклад, ті самі землерийки, ті самі кроти, далі кажани, мурахоїди, броненосці, багато павуків живляться комахами. Тобто ми бачимо, що роль комах, комахи як елемента ланцюга живлення дуже важлива. Якби не було комах, то багато тварин, мабуть, загинули б, які живляться виключно, виключно комахами. Серед ком-, серед комах також Є багато таких тварин, які живляться і шкідниками, і цим вони приносять дуже велику користь людині. Да? Ну, наприклад, бабки, ось подивіться, будь ласка. Ви знаєте, як швидко літають ці тварини, да? Але вони не просто літають, вони літають для того, щоб добувати собі їжу. На льоту вони вловлюють безліч дрібних комах. Це комарі, мошки, молі. Це все те, що нам дошкуляє, все те, що нам ускладнює життя. Далі, це вам дуже добре відома корівка семикрапкова. Ці жуки, ви знаєте, вони дуже добре літають. Вони дуже швидко і точно знаходять колонії попелиць. А попелиці, які шкодять садовим культурам, це основна їжа оти, оцих сонечок. Добре, тепер щодо наїзників. Наїзники знищують гусінь, метеликів, личинок мух і тлю. До речі, цих, оцих їстців, да, уже людина навчилася вирощувати, розводити окремо, так, саме для того, щоб вони знищували шкідливих, шкідливі, шкідливих комах. Значить, самка наїзника має на, має на черевці, на кінці черевця ось такий довгий яйцеклад. Зрозуміло, що не просто так це яйцеклад. Самка наїзника сідає, наприклад, на личинку, на лялечку, на гусінь, комахи і стрикає цей яйцеклад сам в тіло комахи, відкладає туди яйця. Через певний час із яйця вилуплюється личинка, яка живиться тканинами і органами свого господаря. Так? І таким чином виходить, що знищується, знищується личинка, а значить і майбутня шкідлива комаха. Ну і, звичайно, комахи відіграють велике естетичне значення в природі, прогулюючись, де б ми не прогулювалися в полі, в лісі, на березі річки, ми з вами можемо спостерігати за цими чудовими тваринами. Зокрема, серед комах дуже багато гарних тварин. Це, наприклад, і бабки ті самі, і деякі жуки, і джмелі. Ну, а про різноманіття і красу метеликів я взагалі мовчу. Тобто комахи е, викликають у нас почуття, окремі комахи, я не кажу всі, викликають у нас почуття радості і захоплення. Від їхнього зовнішнього вигляду, діти, ми з вами отримуємо естетичну насолоду. Тому, звичайно, треба їх охороняти. Комахи відіграють велику роль в житті людини. Деякі речі, якими ми користуємося, ми маємо саме завдяки ком... саме завдяки комахам. Наприклад, ми всі добре знаємо, як цінується одяг, скажімо, із шовкових тканин. Ну, звичайно, ви мені зараз можете сказати, якщо, звичайно, знаєте, що шовк буває природній, буває штучний. Абсолютно точно. Але ясно, що природний шовк цінується більше. Так от, природній шовк людина отримала завдяки одомашненню, увага, метелика. Метелик – це називається шовковичний шовкопряд.
Да? Шовковичний шовкопряд, діти, це єдиний вид метелика, який людина одомашнила, тобто приручила. Да? В природній умові він жи-, умовах він жити не може. Їжею для гусені, для личинки цього метелика є листки шовковиці. Отже, метелик відкладає ось такі дрібні яйця на листя шовковиці. Із них вилуплюється гусінь. Гусінь живиться листка, листями шовковиці. З часом гусінь росте, декілька разів линяє, заляльковується, і оцей кокон, оця лялечка, вона і є те, з чого можна отримати шовкові нитки. Вчені підрахували, що один кокон дає пів грама шовкової нитки. Тобто з одного кокона можна розмотати сімсот до кілометра шовкової нитки. Уявіть собі. Ну і ми знаємо, наскільки шовк, як то кажуть, ціниться. А ось іще одна комаха, яку людині вдалося одомашнити, це медоносна бджола. Ви знаєте, що медоносних бджіл у нас розводять давно, почали це робити ще за часів Київської Русі, так? А вперше бджіл почали розводити в Східному Китаї сім тисяч років тому. Так? І на сьогоднішній день ця комаха є одна з небагатьох одомашнених комах. Ви знаєте, для чого розводять бджіл, в основному за отрима-, для, задля отримання меду. Мед – це винятково корисний продукт, який використовується і для лікування кишково-шлункового тракту, і, звичайно, при застудних захворювань, захворюваннях. Да, але не слід забувати, що ем, у деяких людей у них взагалі алергія на мед. Да, тому приймати його треба обережно. І, е, окрім меду, отримують віск, прополіс, маточне молочко, і на основі цього всього ціла галузь сьогодні існує економіки, яка називається бджільництво. Але, на жаль, серед комах, друзі, є і шкідники. Шкідники сільськогосподарських культур, ось цього представника ви всі добре знаєте, тому що хто е, колись був на городі або буває на городі, да, той бачив, да, це у нас е, колорадський жук, так, пошкоджує рослини родини пасльонових. Він живиться листями представників родини пасльонових. Ну, найчастіше у нас це картопля, але кажуть, що їсть ще й помідори дуже добре. Так? Добре. Сарана перелітна, вона поширена у нас на півдні України і теж становить дуже велику небезпеку для посівів на полях. Ця тварина, як пригадуємо з прямокрилих, так, літає ця тварина зграями, і маса однієї зграї може сягати сорок чотири тони. Така зграя, діти, рухається на тисячі кілометрів і виїдає всю практично зелену рослинність. Нічого не залишається.
Добре. Ну, крім того, серед жуків теж багато шкідників. Уже, окрім згадуваного мною колорадського жука, дуже добре відомий буряковий довгоносик, який живиться ем, листям цукрового буряка. Далі жук кузька е, поїдає, живиться листям злакових рослин зернових. Так? Він належить до жуків зерноїдів. Да? Багато е, личинка, наприклад, хруща, живиться листям і корінням е, рослин, чим завдає значної шкоди. Ну і, звичайно, терміти у нас вони не живуть, але вони живуть колоніями в основному в Африці. Да, будують отакі термітники висотою десять-дванадцять метрів і шістдесят метрів в діаметрі. Живляться вони деревиною, при цьому руйнують різноманітні споруди, в тому числі житлові деревні споруди. Ну і давайте не забувати про те, що багато комах є переносниками збудників різноманітних хвороб. По-перше, серед комах є отруйні види, тут їх, звичайно, немає, але, наприклад, шершні, у них отруйна не смертельна, але люди, які мають алергію на отрую, на отруту шерстня, шерстня, то теж можуть, ну, можуть бути проблеми значні зі здоров'ям аж до госпіталізації. Так? Далі комарі, комар-піскун, який нам не дає спати інколи літніми ночами, смокче кров. Да? Ну, і, але найстрашніше те, що вони переносять збудників небезпечних інфекційних хвороб. Наприклад, воші, блохи, зокрема пацюкова, собача, котяча, людська воша є переносником чуми. Малярійний комар є переносником малярійного плазмодія. Це одноклітинний такий організм, який є збудником страшної хвороби малярії. Да, москіти переносять збудників різних видів лихоманки. Скажімо, мухи, гедзі, збудників сибірської виразки. Інші представники ряду двокрилів, та сама кімнатна муха, зелена, синя, сіра, падальна муха, відомі як механічні переносники збудників таких хвороб, як дизентерію, черевного тифу, поліомієліту, туберкульозу. Ну і, звичайно, треба обов'язково сказати про тарганів, хоча я про них вам казав на минулому уроці. Да? Значить, чорний тарган і, ем, і рудий тарган або прусак оселяються в наших житлах, живляться нашими продуктами харчування і, крім того, переносять дуже багато збудників різноманітних хвороб, переносять бактерії і так далі, чим завдають значної шкоди. Але як би там не було, як я вже казав, діти комахи – це, це частина навколишнього середовища, це не зайве, не шкідливе, це те, що є в природі, і тому їх треба охороняти. На території України багато комах занесені до Червоної книги, перебувають на межі жив... зникнення і потребують охорони. До таких комах відносяться жужелиці, які приносять надзвичайно велику користь, поїдаючи комах шкідників. Отакий жук-вусач альпійський, метелик махаон дуже красивий, Бражники всі практично, бражник олеандровий, бражник мертва голова, да, теж відносяться. Жук-олень дуже рідко, рідко зустрічається, жук-носоріг. Окрім цих комах, до Червоної книги також багато метеликів відносяться. Наприклад, Аполлон, насадка листовидна, Сатурнія. Також рідкісними є парусник поліксени, богомол, шовкопряд і ряд інших інших комах, які є, від яких людина отримує або естетичну насолоду, або вони знищують інших комах-шкідників. Тому, в принципі, комах треба оберігати, як ви зрозуміли, тому що, виходячи з ролі комахи в природі, в значенні комахи для, комах для людини, да, значна, да, значна частина, звичайно, є шкідниками, але й вони є певною ланкою в навколишньому середовищі. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися із роллю комах в природі та житті людини. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові і до наступних зустрічей.